Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у селі Рясне-Руське, біля поховання отця Олексія Зарицького. Його було зачислено до лику новомучеників святим Іваном Павлом Другим під час візиту його в Україну у дві тисячі першому році. Він народився в тисяча дев'ятсот дванадцятому році на Львівщині, спочатку Стрийська гімназія, потім Львівська богословська академія, і він був висвяченим митрополитом Андреєм Шептицьким. Спочатку він кілька років душпастирював в Стинаві, це в гірській місцевості, а опісля він довгий час був душпастерем на Золочівщині у селі Струтин. Там він дуже підняв навчання катехитичне, просвітою активно опікувався. Кілька його вихованців були фундовані митрополитом Андреєм Шептицьким на освіту у Львові. Коли настали большевицькі часи, так звані визволителі почали приглядатися до його діяльності, він кілька років душпастирює у Рясному. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому він був заарештований, в сорок восьмому висланий в табори на Мордовію. І там він не лише перебуває в таборі, але душпастирює. Коли в п'ятдесят сьомому році він реабілітований, повертається на трошки кілька місяців сюди, у Рясне. Це стає таким дуже піднесенням духу для місцевих жителів. І є спогад однієї з сестер, що отець сповідав цілу ніч і скористалися з таїнств сповіді та причастя дуже-дуже багато людей. Також люди охрещували дітей, брали шлюби. У вересні п'ятдесят сьомому році отець розуміє, що за ним ведуть активне спостереження, і він повертається назад у Караганду для продовження свого душпастерського служіння там. За той час він бачиться з Йосипом Сліпим, який, який теж перебуває в той період в таборах, і митрополит Йосип Сліпий його призначає опікуном Казахстану з осідком в Караганді. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році на нього пишуть донос, бо був серед тих, хто був на богослужіннях, агент ка ге бе. Його позбавляють місця прописки, праці, і він стає безпритульним. Як в деяких публікаціях зазначають автори, він іде від поселення до поселення, може не їсти подовгу і не спати, і його арештовують за бродяжництво. І він знову повертається в табір. Довго він не зміг витримати табірних умов. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році він помирає. В дев'яностому році, в квітні, стараннями рідних, а також мешканців Рясного і Струтина, його колишніх парафіян, його тіло перепоховано тут. У нас з вами поруч є стільки святих. Пізнаваймо своє, залюблюємося у своє. Я вам дякую за коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра.